Вам не можна нервничати, вам ще дітей вчить. Як твій настрій?
Ти серйозно зараз? Починається саме. Треба ж брати сарделечки свої, групірувати і ліпити ці пельмені. Ти просто береш, ну, вроді дивишся, нормально розкатано. Ложиш той же ж фаршик. Ну, береш ж, ліпиш, воно в тебе рветься. Це ляп. Береш далі, ліпиш. А в тебе фаршу більше, ніж тіста. Просто ці пиріжки в хлам. Це стоять над цим пельменем і не тямить його ліпить. У мене гребінець отої та хвилька не виходить. Поэтому я думаю, лучше я вже подам отак, буду виїжджати більше по вкусу, чим не подам взагалі. А воно зараз ще й розлізеться в каструлі матері. А саме головне, які ідентичні будуть у всіх. М.
Хто це зробив? Хто відкрив перечницю? І в мене отак перець просто цілий, отакі кружельки висипаються в мій соус. І я така. Я давай беру ложку, поки воно не типу не стало дуже якимось перченим. Я це все вибираю, зачищаю, підходжу до Альони, ляп їй на руку, вона пробує, каже:
Він такий геть, як у Олі.
точно, більш нічого не перчику.
Ні, нічого.
Ну дивись, нема перцю, бо мені цілий горох сюди посипався.
Ні, нормальний. Все, два соуса готові, контролюйте чому.
Все?
Ах, у мене стегно вискочило. Конкурс, ну, я ненавиджу ото бігати. Я вже запихана, вивернула ту ногу, блін. Ну, коротше, максимально вже, знаєш, типу, сил мало, задишка, ця нога болить, треба щось робити. І ці дуелі, воно вже реально просто заколупало, знаєш. Так, блендер і пальник. А, блендер. Полента була прям, не знаю, мені так сподобалось. Яловичину я тушкувала, в принципі, до самого кінця і достала її вже тоді, коли, щоб зробити цей соус, оцей от овочевий з бульйоном. Я його перебила, перетерла, він був дуже густий. Це в цьому соусі, це капець.
Так, увага, залишилось десять.
Володимир рахує, я вже то м'ясо туди закидую, зверху тим соусом поливаю. Чесно, я розуміла, що презентація, ну, взагалі не то. Що, ти вже? Да. Офігеть. Та це капець.
А це що?
Кісточка.
Кісточка.
Отаку, отаку от кісточку малесеньку знайшов. Таку манюню, яка в мене просто обломилась, коли я її діставала.
Не приймаю.
Добре.
Я зачистила філе.
Виходить вона з Ектором, з тими полуфіле.
Катю, це дуже неохайне філе.
Рокадро. Не приймете?
Ні, теж не приймаю.
Ектор одразу запоров Катюхине філе. Вона хотіла той сібас, мені той сібас був не потрібен, мені потрібна була зірочка. А тут і я без зірки, і Катя без сібаса.
Альона Московченко.
Я.
Підійдіть, будь ласка, до мене.
Я думаю, а що сталося? Я була просто в шокі. Я взагалі, ну, я не розуміла, а що сталося?
Як ви думаєте, чому я вас визиваю?
Не знаю, я щось зробила.
Ви попали під камери.
Так?
Камери це зафіксували, капітани це побачили.
Попала в камеру.
Ми дуже попереджали, що якщо попадаєте в кадр,
А я не розуміла, а як, коли це сталося?
ми не можемо вас пустити далі.
Добре. Супер. Просто. Зробити класну пасту і, і потрапити в чорний через те, що десь ти там з'явилася в камері.
Усі учасники, попереджаю ще раз. Не підлазьте під камери, в нас ще чорних багато.
Мені було шкода, бо вона дуже старалась. Вона зробила так дві порції хорошої, гарної пасти на всякий случай.
Альона, піднімайтесь на балкон.
Не плакай, не плакай. Самое красивое, честно. Алена, не плачь, что ты плачешь? Все добре.
Дуже тупий такий чорний фартух я одягаю. Не через те, що я не зробила класну пасту, не через те, що я не вклалась в час, а тупо через те, що якось я там з'явилася в камері.
Ти картоплю, зробити з неї пюре. Додати туди яєчко, щоб це була основа, мій коврик для мого майбутнього рулету. А в рулет у мене піде листя шпинату і приправлена, хорошо замаринована курочка з горіхами. Я це все скрутю, поставлю в духовочку, це буде така невеличка колбаска, яку я розріжу потім наіскосочок, красиво виставлю, зроблю з фольги, значить, якусь презентаційну таку лодочку, тарілочку. Сюрпризи в мене почались, як тільки я дістала картоплю, вона вже спеклась. Я її в блендер перебила, я туди ще посолила. І якого-то хрена я туди лийнула вершків. Просто, ну просто. Клейстер і квашня. Я взяла фольгу, намазала її олійкою. Думаю, зараз я розмажу, картошка все одно схватиться цим, я зможу завернути. Зверху листячка шпіната, шпінат обмазала соусом уже готовим. Начинаю завертати. І, і все. Отставай. Все. Воно розвалилось.
Закручуй все одно, плотніше роби края далі. І закручуй, поняв? Длінше.
В мене ступор. Думаю, так, що делать? <laughs> Ну, ну, ну все, все пропало. Мені переробити ні з чого. У мене нічого немає більше. Може зробити з тебе кольцо? Я так уже так думаю, так, успокойся, вибору немає, робимо, що робимо. Я цю всю смесь кидаю в це моє імпровізоване кольцо. Думаю, ну хоча б запіканка. Я бігом роблю чіпси во фритюрі з куриці. Достаю ту запіканку. Я з горем пополам його на ту тарілку обмазала соусом, посипала горішками, вставила свої прекрасні чіпси. Кажу, все, це крест на моїй могилі. <laughs> Тільки в виді куриних чіпсів. Ні, я не можу.
Що таке?
У мене нервний сміх.
І тут я дістаю е, картоплю, я просто її піднімаю, і в мене, ну, типу, мінус чотири пальці. Я вісім пальців попекла.
А я, ну, в мене руки все, коротше, я стресую, я дивлюся, що час закінчується, мені це все треба подавати, в мене болять руки.
Вісім.
Не цей. Спокійно, спокійно.
Сім.
Ні, якось воно. Влад мені там допоміг з тими брусочками. Я беру, в мене отак от трясуться руки, тому що мені боляче тримати навіть сотейник.
Тихо.
Ні, це шляпа якась.
Шість.
Це не замало?
Не замало, ми один подаємо.
Я маю на увазі по температурі.
сорок п'ять внутрішня.
Я ж просила п'ятдесят п'ять.
Влад сьогодні допускався якихось таких е, е, неправильних рішень, щось не робив.
Замаринований буряк, Влад? Я попросила його замаринувати.
Зараз замариную.
Він ніби і реагував нормально. Коли я йому щось приходила сказати, він це робив. Ну, ніби казав, що зробить, а по факту не робив. І якось так це було. Можливо, дійсно якась халатність, занадто висока впевненість, що все вийде добре.
Вона постійно нервує в кінці, це норм. Ну, типу, на ній була відповідальність, вона нервувала. Але це їй не заважало.
Вийшов крем уже в шокері, давай перебивати це праліне. А що то воно не хоче взбиватися, це праліне вонюче. Воно ж має бути як масло, да?
Візьми трошки висип.
Я його перебиваю, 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 вже й олії даю. А воно у мене ну не робиться праліне і не робиться. Я розумію, може карамелі я її мало просмажила. Що взагалі відбувається, я, ну, типу, не розуміла. Наче якийсь дух мастер-шефа не хоче, щоб я тут була. Просто от все не виходило. Праліне не виходило, бісквіт взагалі упав. Чи я отака, чи лижі не їдуть. Ніхрена не виходить. Меренга, коли я достала, вона ще й упала. Отак просто. А, як кажуть знатоки, можливо, не довзбила, хоча піки були, можливо, перебила. Не розумію, що трапилось. Бізе не висохло. Давай, родненький, ну, пожалуйста.
Боже, ну ти взіб'єшся чи ні, скотина?
Одна секунда.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Дмитро хутчіше, а Дмитро розрізає свою сердельку, а вона всередині що? Правильно, сирувата. Ну, я предугадав цей момент, в мене сковородка грілась, але коли сказали два один, <laughs> я беру просто пюре, ложку, ляп, все. Майор красавець.
І стоп, час вийшов. Усі відійшли від столів.
Дімка, ти не успів?
Ні.
Це, мабуть, були найшвидші три хвилини в моєму житті. Я реально не, ну, типу, таке враження, що це просто ось так і все, типу, час закінчився. Тому я вже буквально реально на останніх там секундах виклала пюре, виклала гребінці і якось там вилила соус і залишилась дуже незадоволена.
Починаються вердикти.
Дмитро, Алона, Богдан.
Підходьте зі своїми стравами.
Ну, могли сказати, що двоє учасників підійдіть із своїми стравами і захватіть Дімку з його мазком. Ну, це було б, знаєш, більш реалістично. І що я попадаю ще ж до Ектора. Боже! В мене всередині вже все оторвалось, упало. Я стою, улибаюсь нервно.
Дмитре, де білок? Де соус?
Я так дивлюсь, тут пюре таке, протягнуті ложки, ну, коротше. Ну, типу, краще, ніж не пусту тарілку принести, але так зрозуміло було однозначно, що Дмитрейшин піде в чорний фартух.
За Дімейшина розстроїлась, вообще капець. Думаю, блін, Дімейшин тільки з чорного, опять в чорний. Ну, я стою собі і думаю, зато ми вместе будемо в чорних. Вдвоєм поборемося.
Ну, я б так просто тарілку з пюре б не подавала б, мабуть, я б хоча б щось сиру, сирувати туди б кинула б.
За всі роки на МастерШеф я не бачив нічого подібного.
Я теж.
Ага.
Не могу.
¿Quién se pone a hacer terrines cuando estamos luchando contra el tiempo?
Хто готує терин, коли часу обмаль? Коли головною умовою була швидкість?
Я думаю, чим ти думало, голова ти лососєва, коли придумало терін? Ну чим ти думав, чим ти шурупав своїми мозгами? Коротше, був я розстроєний, як балалайка, я тобі кажу.
Entonces,
У вас на тарілці лише гарнір, але навіть він не вдався.
ni siquiera la guarnición le salió.
Це жахливе видовище.
Yo, esta textura está terrible.
Як вам взагалі спало на думку подавати нам це?
No planear bien.
Гадаю, вам має бути соромно.
Una proteína, una guarnición y una salsa.
Я навіть дивитися на це не можу.
Я взагалі вже хотів сам уже зайти за ту лінію роздачі їхню, там, де вони стоять.